До будівлі?
Як завжди.
Да. Поганенько тут з вільним доступом. Не було тут кувалди. Не лякані. Ростік, тут домофони, кнопочки. Вільного доступу нема.
Ламати.
О, щось там клацнуло.
Щелкнуло.
Манькут Андрій Юрійович. А, це обласний. Я думаю, що він, вони тут наші.
Так, і хто тебе при...
Луценко Юрій Васильович мене приймає. Бачиш, всіх інших нема, лише Луценко.
Ага. Я понял.
Братку.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
А чого у вас двері закриті?
Та як?
Кнопочку треба нажимати.
Правильно.
А чого?
Домофон.
А чого ви боїтесь, що просто...
А я перепрошую, а ви з якою целью знімаєте?
Боїтесь, що просто зайдуть до вас люди? А ви ще не відповіли на питання. Ви боїтесь, що зайдуть, ну, зайдуть люди, чого закриваєтесь?
Ну, так потрібно, у нас по інструкції. У нас був секретна, секретний режим ер ес че раніше.
Секретний режим у вас тут був.
І ми маємо, у нас є домофон.
А у вас тут був режим, секретний режим.
Да.
А що це таке?
Це Свалява,
ер ес че.
А що це таке?
детка.
Ми просто не знаємо.
Перепрошую.
Поясніть, будь ласка, що таке секретний режим?
А це вас з якою целью цікавить?
Ну, я ось прийшла, не можу вільно увійти. Добрий день. Не можу вільно увійти.
Добрий день.
Це в усіх прокуратурах, так?
Секретний режим. А які у вас тут секрети?
Домоф-, домофон, за-, замочок електронний у нас.
Де?
Да, да.
Замочок, добре. А які у вас тут? А він стоїть у вас?
А я перепрошую, а хто ви будете і
Громадянин України.
а ваше прізвище?
Громадянка. Ступак.
Дуже приємно. А ви до кого і по якому питанню?
А це? Давайте зайдемо сюди. До вас. Я до вас. Ну, перше питання до вас.
Добрий день.
Добрий день, ви з часом не чонка?
Чонка Олексій Юрійович, будь ласочка, заходіть.
Я до вас, мій хороший. Зараз я у дівчинки ще спитаю, мені так подобалась вона.
А я перепрошую, а ви з якою целью знімаєте? Ви знаєте, що не можна?
А чого ви так напружились?
А який закон забороняє мені?
Розслабтесь. Ми просто хочемо узнати, чого у вас...
Не, я не напружуюся, просто.
Да ви напружились. Ми хочемо узнати, чого ви немає вільного доступу до будівлі. Це ж державна установа, правда?
Так, звичайно.
Державна установа має бути вільний доступ.
Добре, можна тепер я скажу?
Кажи.
А що, я не дозволяла?
Просто без, е, без е, дозволу керівництва не можна знімати.
А дайте нам керівника, най нам розтолкує чому.
А це у відповідності до якого закону?
Це відповідно до інструкції.
А інструкція це закон?
А ми ж ваші інструкції не знаємо. Ми ж просто громадяни.
Ну так, а я вам і просто кажу, щоб ви знали.
Не читали.
Ви ж, ви ж не маєте прямого доступу до наших.
А покажіть мені інструкцію, де ми, нам заборонено знімати.
А я не можу вам показати інструкцію, бо це лише для працівників прокуратури.
Чого? А, то есть інструкція, яка для вас маю виконувати я? Виконуйте.
Чому я маю її виключити?
Ну так я вам просто кажу, що не можна знімати.
А чому?
А чому?
Я вам об'ясняю.
Хоч подойди сюди. Маєш бажання?
Поясніть, чому і ми виключаємо камери? Чому?
Чи маєш роботу?
Знімати можна в прокуратурі, у приміщенні тільки з дозволу керівництва.
Ти все одно будеш стояти вже там буде.
Це хто сказав?
А можна керівника?
Це хто сказав? Ви?
Давай, громадське.
Керівник прокуратури, виконувач обов'язків, зараз у Мукачеві в нас. У нас відділ. У нас є начальник відділу.
То, то що, я маю поїхати в Мукачево спитати, чи можна у вас тут в Сваляві знімати?
Ви можете пройти на прийом зараз до любого прокурора, враховуючи те, що начальник відділу.
І спитати дозволу.
Давайте нам якогось
Так.
Прекрасно, прекрасно, але скажіть, у відповідності до якого закону я маю це, це робити?
прокурора.
Ви ж прокуратура, ви маєте підтримувати чітко законодавство. По законодавству для мене не передбачено жодних додаткових умов. Прийшла, включила камеру, знімаю, бо це державна установа. А ви мені умови виставляєте, на підставі якого законодавства?
Правильно. Я вам не виставляю умови.
Ви кажете, що я маю піти до прокурора, спитати дозволу на зйомку.
Так. Так.
Яким документом законодавчим України це передбачено?
Я не можу зараз вам сказати, яким документом конкретно, але я вам просто кажу, що у нас не дозволяється.
Я вам скажу, що у вас немає, у вас це дома на кухні. Це у нас в Україні, державі Україна, це державна установа, це прокуратура Сваляви.
Так. Так.
І тут у нас з вами одні українські, і у вас навіть в Свалявському відділу такі ж самі закони, як в Україні.
Це не прокуратура Сваляви, а в нас лише Свалявський відділ.
Тому знімати тут можна, бо це державна установа.
Так.
Жодним законом нам не заборонено тут знімати. Дякую. А кодові замки встановлювати не можна, ви порушите закон.
Це ви мені кажете, що не можна? От будь, будь ласка, можете поїхати до керівника Мукачівської місцевої прокуратури і йому це сказати.
Уявіть собі, це я вам кажу. Можете поїхати туди, куди я думаю. Не посилайте мене поїхати, я прийшла сюди, і я вам сказала, ви порушуєте закон.
А я вас не посилаю. Ви скажіть, будь ласка, я вас послала?
Лариса Вікторівна, заходіть, заходіть.
А мені так дівчинка подобається. Чого? Я з нею поговорю.
У нас взаємна симпатія.
У вас на кодовий замок є унікальний номер?
Так.
Є.
Маєте, маєте е, документ, який розрішав вам ставити кодовий замок?
Ну, мабуть, у керівника є.
Мабуть.
Вони стоять на балансі у вас?
Так.
Я зараз ці документи.
Дуже хороший. Мабуть.
А я не можу вам надати.
Отримайте мене, будь ласка, інформаційний усний запит по поводу кодового замку.
О, я, на жаль, як працівник канцелярії, я не маю права приймати ні від громадян, ні від юридичних осіб.
Ви зобов'язані взяти. Ви маєте взяти книгу реєстрації запит, зробити мені інформаційний інформаційний запит.